Всіх вітаю на своєму каналі, всім доброго ранку. І у нас з вами нове відео. Відео буде присвячене нашій рослинності в нашому акваріумі. Е, значить, дивіться, яка ситуація, друзі. Е, трохи в нас по акваріумах є певні зарослі. Тобто все заросло і от хочеться мені їх реалізувати. Так що давайте проведемо огляд, що в нас є. І може кого з вас зацікавить, пишіть мені в коментарях. Я залюбки вам відправлю по мінімальних цінах. Дивіться, в даному акваріумі це у нас двісті сорок літрів. Тут у нас присутні такі рослини, тут і, ну, тут взагалі-то вже швидкоростучих таких вже немає. Ну, зокрема, окрім, це може наяс та оцей щитолістик, це із швидкоростущих. Це у нас вже повільний травник. Але тут, дивіться, дуже затіняє верх оця апоногетоноліста листяна криптокоріна. Вона дуже, дуже гарно тут почала себе почувати. І тому затіняє нижні рослини, в нас залишаються майже без світла. На камеру це трошки е, краще видно, чим вживу, але вживу я вам кажу з впевненістю, що затіняє, затіняє і дуже затіняє. І тому я хочу звідсіля, може кого цікавить, оця криптокоріна. Дивіться, звідсіля можна декілька кущів виділити на продаж. Також отут у нас відв'язався анубіас. Може ми його реалізуємо. Дивіться, є можна анубіас, ну він зараз не в кращому вигляді. Чомусь старі листя почали відмирати, а нові вже йдуть такі, ну, гарні ростуть, розвиваються. Так, в цьому акваріумі начебто все. Оце тут, тут тільки можу я реалізувати це криптокоріну, апоногетона листяну. Переходимо сюди в акваріум з пелікохромісами, і тут ми бачимо, що тут у надлишку у нас валіснерія. Вона майже, вона в мене була там за оцією скалистою горою, там декілька кущиків, але вона, ви бачите самі, полізла вона до світла, до світла, до світла, вилізла сюди наперед, забила нам увесь перед і продовжує далі повзти, куди їй подобається. Також вона поверху акваріума також кидає листя, також тут затіняє, дає затінок. Вона так має такий, як мені казали, це тігрова валіснерія. Ну, ви бачите самі, дивіться листя, яке в тому таких п'ятенцях.
Отут ближче до верху, зараз покажу. Вона має вже таке аж ближче до світла, аж таке аж червоні, дивіться, які красиві листя. Так що цю крипто, кажу, криптокоріну валіснерію також можу кущиків десять, не менше, вам, з вами поділитися. Є й маленькі, є зовсім маленькі відростки. Ну, я буду, якщо кому потрібно, так прям візьму оцей весь перед, ну і там аж туди. Оділим, може, якась одна людинка захоче взяти. Бачите, воно там, отам було, аж он, де, бачите, декілька кущиків було, тепер полізло сюди. Так, так, так. Отут я з цього акваріума видеру весь наяс, кому потрібно. Віддам за невеликі кошти. Переходимо далі. Так, друзі, це наша сто дванадцятка. Тут взагалі все плачевно по зарослях. Показую приблизно. Тут е, можна роголісник, потім є іволісна гігрофіла, також вже полізла, вже дивіться, лягає вже хто зна куди. Потім оце, як він називається правильно, що у нас на скалі мікрантеном, по-моєму. Ось. Також його настрижемо, кому потрібно. Е, дивіться, Людвігія болотна є. Проста, вона не без, неприхотлива. А також є, як мені казали, доволі рідкісна рослина. Це ось криптокоріна гудоро. Отаке воно має листя, воно таке листя таке широченьке. Десь оцей, оцей листочок десь сантиметрів чотири завширшки. Тут також є декілька саджанців таких, що можна. Отам он є, коротше. Так що, друзі, кому потрібно, будемо шукати, проріджувати і поділимося з вами. А, там ще я забув додати, там ще є карликова сагітарія у пельвіків, також її можна. Мох, ось дивіться, печінковий є. Друзі, кому все, що потрібно, пишемо в коментарях. Будемо збирати замовлення. Я вам скажу чесно, ціни будуть нижче ринкових. <laughs> Отакого плану. Так що, друзі, дивіться самі, як затінило. Анубіас там вже як в тому в сумракі на тій стороні, воно там, де скала. Отакі у нас акваріуми, трохи позаростало. Так що, якщо кому цікаво, пишіть, відповім кожному. До побачення.